Павпет титульний партнер Каппет Екстраліги. Гра розкриває тебе. Віталій, сьогодні ваша команда поступилася, але моментів створила досить багато. Чого не вистачило, десь на завершальній стадії атаки, щоб принаймні, гол або кілька забити. Ну да, правильно правильно сказали, що не змогли реалізувати моменти. Грали начебто моментами непогано, погано, але якщо не забувати голи, то перемогу здобути не вийде. Тож вітаю енергію з перемогою. Ми будемо виправляти свої помилки в наступних матчах і будемо намагатися перемогти. Десь не було від вашої команди спроб атакувати з п'ятим, ну крім того, що підключав себе ротара, а чистого п'ятого не було. Це установка така тренера була чи з чим пов'язано? Це ні, пов'язано з тим, що ми думали, щоб разом з ротарем переходити на п'ятого, атакувати, але, на жаль, не вийшло, тож більше сказати нічого. Які плани підготовки на наступних матчів у вас вже не так багато лишається в регулярному чемпіонаті у вас? Ну, Залишилося дві ігри. У нас будемо готуватися, щоб здобути очки. Там поборотися за місце в плей-офф. Ну, будемо намагатися в наступних матчах перемогти. «Фавбет» – титульний партнер Капбет Екстраліги. Гра розкриває тебе.